Знову скандал у таксі. У Дніпрі водій вигнав із машини пасажирку, бо вона попросила його надягти маску.
Вы видели, что они весь сезон со мной делают и как они ко мне относятся. Очень пренебрежительно. Поэтому я считаю, что они на меня забивают, и я забил на них.
Алло, доброго дня. А я з приводу яхти 175422.
Гадаєте, ін'єкція — єдиний вихід? Не поспішайте. Крем Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Гіалуронова кислота мікрофілер має у 50 разів менші молекули для глибокої дії. Відновлює об'єм і заповнює зморшки. Пружність шкіри, як 10 років тому.
Почніть з антибіотиків широкого спектру. Якщо ми знаємо все, лікуватимемо від усього.